Проблема в тому, що коли оці всі чмошники, типу Потапа, допадаються до інтерв'ю, вони завжди говорять речі, від яких у мене: ну вийшов ти, розкажи, що ти волонтер, не вліпиться в поворот. Ні, значить виходить Потап і говорить: знаєте, тут така історія, мені з офісу президента дзвонили. Сказали, щоб я був за кордоном, сказали, щоб я був за кордоном, допомагав армії фронту. Потім проходить ще частина інтерв'ю, каже, знаєте, мені ще Залужний дзвонив. Дзвонив Залужний, виявляєте, особисто дзвонить Залужний, я піднімаю, мені каже: Потап, це Залужний. Не мобілізуйся, братан. Тіка, не повертайся в країну. Ти потрібен за кордоном, ти робиш величезну справу, дякую тобі. І це все на повному, повному серйозі подається як аргументація.
Ну, заради справедливості, заради справедливості всі ж прекрасно бачили, що у них були, ну, прям дружні відносини з Зеленським. Той таскав його, ну, там, він був хедлайнером на День Незалежності, отримував цілі ордени, відзнаки, він там заслужений артист України, прости господи, з рук е, Зеленського.
Та, дев'яносто п'ятий квартал. <chuckles> Ще з
Та. Е, а в контексті Залужного, я, мені теж це різануло, особливо, що в мене вже якийсь от перебор по залізному генералу, але мені це різануло, я такий думаю, щось я таке, що я таке починаю пригадувати?
з давніх давен.
А я ж думаю, та я ж в листопаді двадцять другого, в принципі, в коматозі був. Але десь мелькнуло. Гуглю дивлюсь точно, ну так, двадцять другий рік, листопад, уже після того, як у нас Потап заочно записався в тероборону, Валерій Федорович в обнімочку з Потапа прийняв, там два обличчя не сильно поміщаються в екран, але це теж показник. Ну, знаєш, того, що він говорить, очевидно, да, що це Потап з тих, хто любить припиздіти і розповідати, як заочно можна воювати, але в контексті, знаєш, там було багато насправді цікавого. Дзвінків з Офісу президента, як він заздалегідь там був за кордоном, е- спілкування з Залужним, і що той йому говорив, та забий, типу, все нормально, можеш не служити. Е- це все великий показник. Ну, очевидно, да, я, я просто ставлю свої п'ять копійок, просто повторю.
Олег, ну ви розумієте рівень мегамедійної стратегії? Виходить чувак, сядеть напроти себе російського пропагандиста, одного з російських пропагандистів, і розказує: я такой не влепиться в поворот патріот. Ви що, я просто російською мовою, чуваку з Росії, сидить і розказує: я патріот, я так волонтерю, ти що, я за Україну.
Ні, у, Пат... у Потапчика, у Потапчика протекла реальна фляга дуже сильно. До речі, там ржачний є момент, я не зміг цього угорнути. Він, коротше, надів хуліганську там, типу, кофтинку. Stone Island. То для мене це ор величезний, тому що він хотів, він уже хотів, ну там ні, там наступні, там, де він на стільчику сидить, вона така біленька. Коротше, прикол в чому?
А, мгм, мгм.
Це там є хуліганські всякі фільми про англійських футбольних фанатів, і це, типа, колись цей одяг котувався серед них.
В чому прикол? Ну, це максимально кринжово такому жирному е, долбойобу це надягати. Але він надів, але що прикол? Коротше, е, під цим патчем, типу, хх- розпіареним, е, є етикетка, яку треба зняти, блядь. І вдумайтесь, на багато, ну, типу, там мільйонну аудиторію цей дебіл провів інтерв'ю з незнятою етикеткою під цим патчем. Це, звісно, ну, типу, рівень, рівень, типу, рівень, типу, Потапчика.
А, та-та-та.
А, слухай, я дивився іноді його крінж історії.
Ну, може, він потім просто поверне її в магазин.
Дивись, я ж дивився ці крінж історії, е, з, там, українці за кордоном, коли його рвало просто в Тіктоці, і у нього реально фляга, блядь, засвистіла. А, я радий, що хоча б тут українці все розуміють, і мені не треба звертатися до української аудиторії, я щасливий просто. В контексті його дій мені все зрозуміло, ну, насправді. В Україні, е, ну, шанс не просто, що наплюють під, під ноги, а десь в якомусь селі, куди приїдуть твої друзі, тобі можуть набити рожу. Я мовчу про конц- концерти в Києві і ще десь. Е, і це все тут заслужено. Я, я щасливий, що українці, почувши цей пафос про заочна тероборона, знаєте, я заочно воював з Іспанією, з Португалією, е, зрозуміли, що ні, ну треба шакалити такого конченого виродка. Це я максимально вітаю. Його дії зрозумілі. Він зараз нахер не потрібен в Україні. Я дуже сподіваюся, ніколи не буде більше потрібен в Україні. Це позор, насправді, коли у нас на наших офіційних заходах з Дня, з Дня Незалежності були такі люди, як Потап, зокрема в двадцятому році, так нагадаю, е, ці свістопляски.
А хіба тільки так? А, а,
І не тільки там, але для мене це було показник, знаєш, коли стоїть, е, коли стоїть військовий оркестр, коли е, ви ж стоїть, стоїть, стоять Збройні Сили України і на цій площі до Дня Незалежності вручають державні нагороди, в тому числі посмертно. І у нас Потапчик, де співає якісь пісні, той, той уєбан, який в чотирнадцятому році, після вже анексії Криму і з початком бойових дій на Донбасі, е, зняв штани і сказав: дякую, Росія, що нас приймаєте оцих от з України. Е, тому це показник, але я розумію його дії. Да, тільки російська аудиторія залишилась. В Росію їхати стрьомно, бо ж я на словах хоча б намагався бути, типу, патріотом. А, ну да, але потім зассав. Тому якби Росія відпадає, в Україні нассать на обличчя, залишається тільки Європа з тими, хто туди приїхав, і це не українці, а росіяни. А росіяни, які приїхали в Європу, ну, їм до Потапа, ну, я не знаю. Типу, окей. Тепер він уже там у нас, а він же був, він намагався спочатку з українським порядком денним. Всі сказали, ні, чел, ну, від тебе, хоч ой у лузі червона калина, получиш так само по хлібалу, не цікаво. Він потім намагався зробити інтерпретацію, типа, своїх хітів, оцих реперських, на що йому в Європі покрутили у віска і сказали, чел, будь ласка, не роби цього. Зараз у нього дуже третє пришестя, він тепер Славік Балаган.
який буде руснявою е, показувати чувака, як він е, розповідає, не українця, а людини зі Східної Європи. Ну, так само максимально крінжово. Е, видно, що це все вже просто останні намагання просто хоч якось зачепитися, щоб десь хоч в якомусь клубі заплатили за таксі і за пляшку горілки.
Ну,
Е, я радий, це, це прекрасний кінець для такого виродка. Дуже сильно б ще хотілося б, щоб хтось взяв себе політичної сміливості, не тільки за якісь успіхи, а знайшов би в собі політичну сміливість, це я про того, хто кожен вечір записує нам відеозвернення, і взяв би на себе відповідальність за свого дружка, якого він завів на той рівень, і товкав українцям. От для мене це теж якби важливий момент. Але я радий, те, що от він, як він вів свої тіктоки, як він, по суті, от подихав, у нього реально свистіла фляга з цими українцями за кордоном. Це прекрасно. Він зіп'ється, помре, сука, від цирозу печінки. Це, ну, от, готовий битися за будь-яку суму.
там не алкоголь.
Е, можливо, не алкоголь, мені насрати, але я радий, що він так закінчить. Це паторач, от, знаєш, це, от завершую. Якщо от мені, е, е, це було б інтерв'ю, прости господи, не дай Бог, у якогось там Дудя, де б мені сказали: Олег, одна фраза. Малорос. Малорос. І вони, сука, так мають закінчувати.
А, ми все-таки тему про Ахметова зацепимо, але перш ніж ми перейдемо до неї, Ірина, якщо захоче висловитися, шановний дилер Олексія Потапенко, він же Потап, він же Славік Балаган, не зупиняйтесь. Я не знаю, що ви йому продаєте, я не знаю взагалі, в принципі, але не зупиняйтесь, продовжуйте далі, тому що це як спостерігати за відосами чуваків, які стрибають з третього поверху, б'ються башкою об дах сараю і відлітають в якусь сміттєву купу. Тому, поту-, як каже президент, потужна, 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 коротше, все.
Ну, я просто, знаєте, підсумую таким моментом, що воно добре, що е, вони себе от таким чином проявляють і вже, по суті, абсолютно і конкретно закривають свій шлях на повернення до України, тому що їх запам'ятають за отакі вчинки. І вони самі, бачите, самі для себе виносять вироки такими своїми інтерв'ю, такими висловлюваннями, такими діями, які вони вчиняють. Давайте згадаємо ту ж Лободу, яка теж дуже сильно хотіла повернутися, як-то от не змогла. І Повалій, то то вже крапка, все зрозуміло, <laughs> там вже питання закрито. Ані Лорак аналогічно, і ще ціла купа їх там, Олег Вінник, господи, та ми зараз цілу купу можемо нарахувати от таких потапоподібних.
На відміна, на відміна від чотирнадцятого року, У чотирнадцятому році була наша дуже величезна проблема, що ми не закрили російську цю попсу кончену. Да, доходило до того, що її тут приймали, знаходилися виблядки, які в Києві захищали Басту цього ублюдочного.
Угу.
Зараз я все-таки цю тему пропоную закінчити позитивом, на якій ноті. Слава Богу, що ця війна принесла нам розвиток української культури, української музики в тому числі, досить непоганої насправді. У нас є що послухати із молодих виконавців, з немолодих виконавців. І е, ну, російська реальна попса, ну, зараз просто без шансів. І це, і це чудово. Це от така хороша, хороша відмінність від чотирнадцятого року, коли, відверто кажучи, е, просто просрали цей напрямок і дали їм, по суті, дали шанс до реваншу.
Угу.
Е, зараз ситуація для них безнадійна, це прекрасно. Ну, якби ні, то можна було б, мабуть, розходитись.
Але, ну, але, коротше, ну, продукт, продукт жорсткий Потапу продають, там, ну, це просто деградація.
Ні, класно, я готовий, я за цим слідкую, бо це весело.
А, але